Вибори у США: чи будуть втручатись російські спецслужби?
Вони будуть намагатися. І мало того, там є якісь зв'язки соціальні по вісім жезлів, це переписка. Вони будуть намагатися. І так в них спочатку ніби непогано це йде, два лицаря, поїздки, перемовини. Але десятка мечів, королева мечів і повішений. Кажуть, що всі їх зусилля будуть намагатися, вони просто прибиті, їхня сила вбивається. І тут ще так король, королева мечів, це військові карти, це саме із-за війни. Будуть намагатися, причому це подавати, як ми, ну от, в позитиві, можливо, це якісь раніше зв'язки, да? От ті, які мали ці зв'язки, в них нічого не вийде. Дуже цікаво. Два пласти показали. Спочатку показують, да, і вони на це якби сподіваються, і в піднесеному настрою, та тільки потім це ніяк. Або ставка, яку вони, на що вони роблять, вона обнулюється, вона вбивається. Можливо, і так, розумієте? Тобто будуть впливати, ставка на щось робиться, але вони програють. От таким чином. Да, ну, я сказала, посланці. Взагалі, коли лицарі, це посланці, це довгограючий проект. От лицар Пентаклів і лицар жезлів – це проекти, це експансія. Я маю там захопити певну територію впливу, скажімо так. І є на це ресурс саме емоційний. Тут навіть і не про гроші йдеться, тут про комунікацію йдеться, про зв'язок. І що це соціальні зв'язки, і їх багато, тобто різними методами. Це можуть бути так і новинами, і дзвінки, і перемовини, але це і поїздки. Просто іншим діло, що це ні до чого не приводить.
Чи допустять Трампа до виборів?
Щоразу, коли я дивлюсь питання, мені показують завжди одне й те саме. У варіаціях різних. То показували карту підвішеного, як казали, що його висмикнуть з передвиборчого процесу, те, що ми зараз спостерігаємо, да? Потім кажуть, от він набирає силу, от є в нього якась певна сила, але вона все одно обнулюється. На арену виходить жінка, це мені теж показують щоразу. Якась ще жінка або партія, зараз я запитаю. А тут говорять, неважливо, партія чи жінка, карта башня, а все одно поки сценарій не змінюється, поки де ця вежа, щойно в мене вона була, я її вже склала, от вона. А поки сценарій не змінюється, хочуть його скинути, не допустити. Сили, ну це можуть партії між собою, поки сили, поки все одно вежа. Тобто всі зусилля, оце от карта диявола, маніпуляції, не бачу я його поки. От Скільки б я не дивилась це питання, поки сценарій іде так, що Трампа мають викинути. Тобто ми і так це зараз спостерігаємо. Та я й надалі жодного разу не виходить чоловіча карта. Карта імператора, карта посади, карта я, володар якоїсь території, посадовець. Немає цього в нього жодного разу. Боротьбу бачу, щоразу боротьбу бачу, щоразу. От вона. Оце якраз іде конкурентна боротьба. Але щоразу бачу обнулення, скидування. На сьогодні ні. Ну, там ще часу дуже багато. На сьогодні енергії і доля йому не благоволить.
Які шанси на виборах у США має Ніккі Гейлі?
Енергетично, навіть ще не розклавши карт, в мене аж пішли мурашки, дивлячись на її портрет. А там іде потужна якась енергія. І вона досить непогана. А ну, зараз ми подивимося, що скажуть на це карти. Ай, хитрунка! <laughs> Вона непроста. Прям хочеться сміятися чомусь. Вона жінка, а має нутро чоловіка, але чоловіка такого. Ну, прошу дуже. А! Дивіться, яка історія. Так це ж зовсім інша картинка. От на неї виходить імператор. Вона в мене тут навіть в блакитному, і тут на дні колоди. Королева кубків, король кубків. Туз пентаклів. Це завжди підвищення. Причому зацікавлена навіть не сама вона. Це навіть ідуть з простору такі енергії, в ній зацікавлені. Вона непроста. Я вам чесно кажу, вона випала в мене під картою «Сім мечів». Або це може бути так, що є люди, які хочуть саме на неї зробити ставку. Вона така, знаєте, навіть виглядає як американська мрія, білосніжна посмішка, вона посміхається, да, вона така ясна. Потім зараз емансипація і оці от гендерні всі речі. Зараз це ж тренд, да, жінка-президент, на неї ставка поставлена, я вам серйозно кажу. У неї дуже великі шанси на сьогоднішній момент. Карта імператора – це карта посади президента. І вона, знаєте, якщо можна так сказати, жінка з яйцями. Розумієте? Вона така може бути зовнішньо от м'яка. Король кубків – це оратор, це цікаво. Ну і тут, знову-таки, от я кажу, знайшли цю кандидатуру, по-перше, щоб сплутати у ці карти несподівано. Тобто була якась така ніби стабільність, люди звикли. Трамп, Байден, Байден, Трамп. Два такі мени, да, у вікові.
І тут от вона як приходить, оце основа ситуації, п'ятірка жезлів, це включилися різні сили, все змінити. Але й це природньо, дивлячись на зірки, Уран зараз буде все перевертати з ніг на голову на планеті. І от кажуть, да, вже зараз є певний результат. Мало того, ви знаєте, вони не сподівалися навіть на такий результат. Вони взагалі хотіли тільки чуть-чуть карти, вони хотіли, чесно кажучи, тут ставка якась на Байдена йшла, її просто як, ну я не знаю, як це називають, технічна, нетехнічна кандидатура. Мені таке враження, що результат буде такий, на який ніхто не сподівався, поки є всі шанси їй пройти. І таке враження, що є вже запит на нові обличчя. Дуже з розумом підібрана кандидатура. Тут, от, ви знаєте, я багато про це говорю, вона мене вразила. Я просто після вашого запитання, я вперше її сьогодні побачила на фотографії, і там прям хлинула енергія. Побачимо, і тут знову ж таки сімка мечів, да, от кажуть, є така хитрість поставити на зірку, на майбутнє, і їй відкривається майбутнє. От що цікаве. Питаю я, як вона сама впливає, як її особистість впливає. І тут карта місяць. Тут ще є невпевненість, ну, якби ніби це манить, але у неї у самої ще немає впевненості. Зато карти, ну, такого потужного ні на Байдена, ні на Трампа жодного разу не було. По-перше, йдуть вливання на неї, туз пентаклів колосальний поток. Я в шоці. Ну і туз кубків. Кажуть, як реагує населення, чому в неї зростають рейтинги. Туз кубків – це завжди щось свіже, це нова емоція, це нова закоханість. Є запит на нове.
Байден чи переможе у виборах?
Картина маслом. Я вам серйозно говорю, наскільки різні розклади на всіх трьох. Налаштований Байден дуже по-бойовому. Я ще можу, я ще на коні, я ще повоюю. А тут що приходить з простору? Опа, знову королева жезлів. Вона прийшла до Трампа, вона прийшла до Байдена. А в голові у Байдена карта мир. Два значення, два пласти. Одна історія, що я ще впливаю на світ, але, розумієте, основа ситуації – сімка кубків. Сімка кубків – це ілюзія. Тобто це ілюзія, що я впливаю на світ. Це ще ілюзія, що я ого-го. Оце ми беремо, це така вертикаль, як я кажу, вертикаль особистості. Це коріння ситуації. Сімка кубків – це вже, знаєте, так, і тиск інколи піднятий, і температура, і, ну, такий тут навіть поважний чаклун, бачите, такого віку. Взагалі карта світ ще, як правило, карта мир. Вона означає і світ, але вона означає закінчення циклу, закінчення правління.
Чому? Бо приходить раз королева жезлів. Мало того, от на позиції нещодавне минуле і на Ніккі Гейлі, і тут випадають знов туз кубків. Є, причому не те, що зараз, ще на вчора, кажуть, ще на вчора потрібна була нова енергія. Тобто туз кубків, емоційна є підтримка, туз кубків знов випадає на неї. Як він сам впливає на ситуацію? Четвірка кубків. Четвірка кубків, гляньте, хлопчик закручинився. Він втомлений. Це замкнене коло. Що йде зовні? І от приходить оця сімка мечів, та, що щойно падала саме на неї. Я думаю, так, це не те, що її навіть так показують, це якась сила є, розумієте? Це сила, яка за нею стоїть, вона хитренька. Вона... Це щось нове, це оригінальне, це несподіване, це карта і хитруна, от її інколи однобоко кажуть, карта хитруна, крадуна. Ні, це ще карта генія, це карта нестандартного рішення. Це коли кажуть, що це спробували, це спробували, не то, от кажуть, треба нестандартне рішення, треба як на бровку вискочити. І от вона – це випад в сторону. Тепер, на що він сподівається? На що він сподівається? А, ні, вибачайте, найближче майбутнє його, король Пентаклів. Ну, це його казна, це його гроші, це його така грошова основа. Найближчий час він ще тримається фінансово. На що він сподівається? Вісім пентаклів, це все-таки на свій електорат, на правильну кампанію, що є ще час, вона буде правильно проведена. Можливо, вони зараз поміняють якусь риторику, буде якась зміна кампанії. Тобто вісім пентаклів – це така щоденна робота. Але результат, прошу дуже порівняти, карта вежа. Тобто це кінець правління. Якщо ми бачимо часто от в карті якісь навіть людини закінчення циклу життя, правління, от якщо йде от вежа і мир, це, як правило, закінчення циклу. Ну, будемо слідкувати, тому що, ну, пристрасті будуть не дитячі, вони будуть цікаві. Це буде дуже цікава предвиборна гонка Америки. Дуже цікава. <laughs> Прям я посміхаюся, я сміюсь, тому що мене вразив розклад по Ніккі Гейлі. Побачимо, будемо слідкувати.
Які стосунки залишатимуться в України із США до виборів в Америці?
Непростий розклад. Значить, що в голові, в розумі? Що значить в розумі? Да? Коли ми людей дивимося, зрозуміло, коли ми дивимося країни, що ми дивимося? Ми дивимося колективне підсвідоме, розумієте? Тобто от середнє арифметичне. І тут немає такого, знаєте, однорідного, немає однорідності енергії. Зараз я вам, значить, розкажу. Ну, це і показували мені по картам Сімболон, коли я дивилася на рік вперед, так вже це і починає програвати. Дивіться, ніби є бажання якогось прориву, сумісного руху, скажімо так, колективного руху, що ми в одному напрямку, тому що от карта колесниця, і от один там кучер запрягає, два коні, ми ніби різні, але ми в одному напрямку. І типу навіть досягнуті якісь уже результати, я вже збираю якийсь врожай, але випадає поранене серце. От коли отак випадає поранене серце, це взагалі зрада. Подібна історія мені випадала, коли мала початися війна в Ізраїлі, коли я дивилася стосунки Росії і Ізраїля. Там теж було початок, вектор, сонце, зірка, ми йдемо. До речі, тут є так само, тут чуть-чуть просто краща ситуація. І потім такий абсолютний раптом обрив, поранене серце. Я казала, якийсь шалений біль Ізраїль від Росії отримає, підлий, от такий. І отут випадає така позиція. Ми цього не очікуємо. Або вже це є і очікуємо, можливо, та зброя, на яку ми допомога, і вона не відбулася, і це серце кровоточить. Що всередині, що взагалі панує в настрої Америки до України? В принципі, я скажу так, майбутнє не закрите. Є карта зірка, є колесо фортуни, це значить краще, гірше, краще, гірше. Але наші взаємини діють, тобто вони продовжують бути. Єдине що, от коли є карта закохані, це так і подібне, знаєте, як любовний трикутник, немає ясності. Скажімо так, це от коли чоловік любить і одну жінку, і другу жінку. І він не хоче вибирати, тому що ця влаштовує цим, ця влаштовує цим. Тобто говорять, що це не прозорі стосунки, це і не розпад союзу там стосунків, але це не те, що би ми хотіли. Це не опора ситуації, це те, на чому ти не можеш. Це, як, знаєте, циркач стоїть на кулі, яка крутиться, ти маєш постійно ногами перебирати, бо ти впадеш, розумієте? Вона хитка. Що в підсвідомості? <clears throat> Тут є військова стратегія стосовно України, вона ще прописується. І тут навіть не про гроші, тут зараз не про грошову підтримку, тут просто взагалі про стратегію нашої війни, наших наступів, контрнаступів, захисту. Бо випадає карта ЗСУ, карта війни і трійка пентаклів, як ніби сценарій прописується. А я говорила нещодавно в якомусь ефірі, що сценарій, по якому йшла Україна в війні, Після того, як почали викидувати Трампа і почала з'являтися жінка, сценарій замінився. Тобто вже не програється той сценарій, який мав би бути програтися. І тут мені це і показують. Це ще тільки зріють переписати сценарій нашої війни, розумієте? І тут уже далі показують. Це я зараз показую емоції. Що таке емоції? Це те, що ми думаємо, як от Америка думає на Україну, що вона відчуває. Це настрої, да? Настрої навіть американців. Який настрій? Настрій продовжувати, але не прозоро, так як вигідно їм. І в цьому от ми не можемо сподіватися, я давно говорю, не сильно сподіватися на Америку, на інші країни, інші союзники нас більше підтримують. Америка хитка, хитко, дуже хитко майбутнє йде. Далі, а як буде діяти? От розумієте, а діяти буде маніпулятивно. З одного боку, щоб ми зовсім вже так не плакали, по десятці кубків будуть давати нам якусь радість. О, дали пакет тут, о, тут підтримали, тут нас прийняли на якийсь саміт. Тут, як ніби є, десятка кубків – це хороша карта. Але ми не розуміємо правила гри, тому що є двійка мечів. Це обмежено. По-перше, дають обмежено, менше, четвірка пентаклів. Це взагалі, от, не люблю, коли на чоловіка випадає, це карта скупця, жадюги. Він тобі ніколи не принесе там мільйон алих роз, він не принесе тобі букет, він тобі одну трояндочку принесе. Ну так, щоб типу і приніс, але і мало. Оце так вона буде діяти, розумієте? Зовсім не кидає, але дуже обмежено. Тепер, якого мінімуму ми можемо досягти взаємодії з Америкою? І отут випала сама Україна. Дивіться, королева пентаклів в центрі, 8 кубків і четвірка кубків. Що це значить? Четвірка кубків – це замкнене коло, коли нічого не радіє, як ніби вони би могли нам принести. От жінка приносить келих цьому засмученому хлопчику, ніби дає якусь ідею, але це вже не спрацьовує. Взагалі, навіть вже зараз 8 кубків – це, знаєте, як прочитана книга. Ти тут вже все взяв, іди далі. Тобто Україна, по суті, лишається без цієї підтримки. От вона в центрі сама, а вони як відходять, розумієте? Це не буде зараз та основа, на яку ми сподівалися. На майбутнє карти показують подібну десь ту саму ситуацію. От десь вона подібно випадає. Дивіться, тут теж четвірка і п'ятірка, але тут ще гірше. Я ще дотягну одну карту, гляну, дивіться. Оце ми сподіваємося, трійка жезлів, та й вони ніби... Трійка жезлів – це ще коли я вже пройшов один етап, я вже щось пройшов, у мене вже є якісь минуле, у мене вже є якісь результати. Я ніби впевнено дивлюся на ноги, в майбутнє, все хочу, да? Я вже став на ноги. Але от знову показують, бачите, четвірка жезлів Це союзники інших країн. Туди треба сподіватися, бо п'ятірка пентаклів, дисбаланс з Америкою. Я не побачила тої колосальної підтримки і допомоги, і ще там, можливо, ми на НАТО надіємось. На сьогоднішній день це так. Чому так? Я думаю, що це ще пов'язано з тим, що ще пишуть для нас сценарій. От, отут оця причина. Це те, що зріє. Буде більше зрозуміло після виборів. І я думаю, що ми зараз подивилися з вами, знаєте, так найближчий час зараз і ближче до виборів. Тобто я розумію, що до виборів нам важко щось зрозуміти. Ну добре, результат виборів, як це скажеться на Україні? Ну, нам говорять, вперед до нових берегів. Ой, шістка мечів. От, бачите, тут було 8 кубків. Ти тут взяв все. Тобто, в принципі, дивіться, Америка роль свою відіграла. Нам дали протриматись і Америка, і інші країни перші 2 роки. Далі кажуть, все одно основа твоя. От все-таки, що б там не було, кажуть, при тому всьому, що у нас відбувається, все одно ти стоїш на своїх уже ногах. Королева Пентаклів, все-таки ти є, ти збереглася, це важливо. Тебе не знищили, ти є, ти все-таки пройшла певний етап, в тебе є майбутнє, Україна, ти дивишся туди, в тебе є сила. Але паж мечів – це коли я сам себе захищаю, я шукаю нові шляхи для своєї сили.
Чи зацікавлений Китай у війні РФ з Україною?
Якщо коротко, немає тої зацікавленості. Я взагалі завжди казала, що Китаю Україна байдужа. Він сам в собі наповнений, дев'ятка кубків. В нього не стоїть питання взагалі про Україну. Він з іншими виясняє стосунки. Там Америка, Росія. Україна – це для нього, ну щось там плаче. Вона для нього, розумієте, принцеса кубків. Ну, Крим, хіба що. Ну, десь вона там плаче, десь вона там, ну це якби її проблеми. А вісім кубків, він як взагалі відходить, він би хотів взагалі відійти від цієї теми. П'ятірка пентаклів, це теж, скажімо так, я розумію, от мене показувало, що Китай підштовхував Росію до війни з Україною на початку. У мене навіть така асоціація була, знаєте, це коли от двоє розбігаються, щоб пригнути у прірву, а там їх як підхопить щось. Таке враження було, що Китай розбігся разом з Росією, пнув її, вона пригнула в ту війну, а він спостерігав цілий рік, да? Він не пригнув. Така була історія, він щось своє там очікував, він не отримав того, чого. Він, напевно, думав, що зараз Росія швидесенько собі підкорить Київ, вона ще збільшиться в розмірі. У нього тут свої плани. От, до речі, я чекала на оцю карту. У мене є тут така Карта, де мені здається, що це молодий Путін, якщо здалеку подивитися. Тут якийсь в них план, чесно кажучи, взагалі на якусь іншу війну. У них тут стратегія піти взагалі кудись на ще одну війну. От бачите, тут як прописують план, он там він в центрі. Стратегія, я не побачила, чесно, дуже карту розмито. От вони без якогось, от якщо ми дивилися вибори Америки, вони там прям з таким смаком карти відповідали, то тут вони так вяленько відповідають. Значить, немає тої такої колосальної зацікавленості. Порада українцям, як себе все-таки тримати. Вісім мечів. Ми багато плачемо, і у нас акцент іде лише в сторону втрат. Да? Це та, яка зараз Україна є, і це природно, це її стан. Тепер другу карту витягну, що би бажано робити. Дивіться, карта двійка кубків цікаво показує. Вона каже про те, що насправді для тебе конкретно, для кожного, все одно ворота майбутнього відкриті. І тут кожний определяється, в яку сторону йде, що він вибудовує для себе. І коли ти вже зробив цей вибір, не жалкуй, іди, не оглядайся, іди будуй. Далі, яка порада ще для українців? Двійка кубків – це підтримування одне одного. Ми зосереджені на оцьому болі, і часто ми десь зриваємося один на одному і цькуємо. Не часто, а так зараз от взагалі мені пишуть в коментарях, це основний фон. А от кажуть, що двійка кубків, зосередься на тому, на взаємоенергетичному обміну, тому що все, розумієте, <laughs> от гляньте, це карта, вона плаче, а позаду ця енергія, вона як збільшується, бачите, страшна, вона як накопичується, вона як і жне. А тут про енергетичний взаємообмін. І тоді стається чудо, раптом, інколи. Чудо стається, коли ми щодня його творимо. І як результат ми знаходимо вихід дуже несподіваний для нас. Це стосується і, зокрема, кожного в житті, і війни в Україні. Бачите, ця дівчина намагається знайти рішення, як їй непомітно пройти в цю щілину. Бо їй не можна сюди перестрибувати, її помітять, вона має бути за свою. Тобто тут, якщо ми змінимо вектор нашої енергії, от це чудо й станеться. Тому що так і виходить, що ми застрягли. Ми не можемо проникнути в ці маленькі двері. Ми багато страждаємося, зосереджуємося на цьому. Змінити, оце кажуть, що змінити? Зміни.
Ну і тут на дні колоди така класна карта, красива. Для мене це як повернення з полону або повернення з війни. Жінка дочекалася чоловіка, і він до неї на коні з подарунком. Вона вдягнена в фіолетову сукню. Фіолетовий колір – це колір знання, це ось ця чакра наша, третє око, це інтуїція, це віра, це вміння бачити глибше, далі, щоб ти навколо не бачив. Це як внутрішнє бачення, внутрішня віра. От цього я бажаю нам всім.